Я великий фанат ретро-фільмів. Ви могли про це здогадатись з минулого відео, де я говорив, чому, на мою думку, старе кіно для мене краще за нове. Хто не бачив, запрошую до перегляду після цього ролика. Тому сьогодні я маю час і натхнення поділитись кількома нетривіальними фактами про один із своїх улюблених фільмів. Першу частину культової класики «Термінатор». двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року минула сорок перша річниця з дня виходу цього науково-фантастичного бойовика від тоді ще режисера-початківця Джеймса Кемерона. Фільм розповідає історію робота з дві тисячі двадцять дев'ятого року, якого суперкомп'ютер Skynet відправив у минуле. Зважаючи на сучасний розвиток технологій і перегони між компаніями за впровадження у побут гуманоїдних роботів, а також надстрімкий розвиток штучного інтелекту, ми йдемо саме тим вектором розвитку, що й всесвіт фільму. Багато хто плутає першу і другу частини фільму. Заради тесту можете закрити очі і пригадати, чи бачили ви Шварценеггера без брів? Якщо ні, швидше за все ви не бачили або вже забули першу частину. З цього факту і почнемо. Арні застрахував свої брови, бо боявся, що вони неправильно відростуть після того, як йому довелось збрити їх для однієї з сцен. Як ви думаєте, що означає слово «термінатор»? Я, наприклад, завжди був впевнений, що воно якось пов'язане з роботами. Насправді ж, термінатор – це лінія, що відділяє освітлену частину небесного тіла від його темного боку. Але загалом це поняття можна трактувати як кінцеву межу. У випадку з фільмом між нашим видом і технологіями. У Польщі «Термінатор» вийшов під назвою «Електронний убивця», тому що польською слово «термінатор» означає «учень». Всі великі студії спершу відхилили фільм. Це було пов'язано з тим, що у режисера немає касових хітів. Бюджет першої частини становив трохи більше, ніж шість мільйонів доларів, мізерна сума навіть для вісімдесятих. Проте саме скромний бюджет допоміг створити особливу атмосферу фільму. Можливо, ви не звертали уваги, але більшість стрічки знята вночі. Це було не лише творчим баченням, а й практичним рішенням режисера. Кемерон активно використовував партизанську зйомку, техніку, яку він полюбив ще під час роботи з незалежним кіно. У США зйомки на вулицях потребують дозволів, перекриття руху і багатьох інших формальностей. Незалежні режисери не мають ані часу, ані грошей на це, тому вони знімають нелегально і намагаються не потрапити у поле зору поліції.
Так, Шварценеггер згадував, як одного разу його посадили у фургон, привезли на порожню вулицю, і Кемерон сказав: «За моїм сигналом підійдеш до дверей водія, озирнешся, виб'єш скло, заведеш авто і поїдеш». Ще один кумедний інцидент трапився під час зйомки сцени, де позашляховик Сари Коннор від'їжджає вдалечінь. Локацію обрали максимально безлюдну, але щойно все підготували, з'явився поліцейський патруль. Офіцер наполіг на перегляді дозволу, якого не було. Несподівано, хтось із знімальної групи заявив, що це студентський проект для кіношколи. Поліцейський увійшов у положення бідного студента і вирішив не заважати. Ба більше, він навіть запропонував допомогу, зробивши той знімальний день надзвичайно продуктивним. Кажуть, що туман у сцені після того, як Сара та Різ покидають міст, де провели ніч, насправді був спреєм від комах, який використовували через навалу мух на локації. Команда планувала почекати, поки він розсіється, але потім вирішила застосувати його як туман. Особисто мені це здається вигадкою або перебільшенням, але все ж доволі цікавим. А от коли Термінатор потрапляє під гідравлічний прес, той дим, який ви бачите, зроблений за допомогою звичайної сигарети. Нічний клуб Tech Noir, у якому Термінатор вперше знаходить Сару, названо на честь жанру, який Кемерон придумав, описуючи, до якої категорії належить фільм. Цей жанр поєднує нуарну стилістику з футуристичними елементами науково-фантастичного трилера. До речі, Термінатора ні разу не називають у стрічці Т вісімсот. Фільм входить до списку ста фільмів, які треба подивитись перед смертю, а сам Термінатор – єдиний персонаж, що потрапив до списку Американського інституту кіномистецтва сто героїв і сто лиходіїв, одразу в двох іпостасях, як лиходій у першому фільмі і як герой у другому. Переходимо на особистості. Режисер Джеймс Кемерон, як і всі справжні митці, не вирізнявся пишним фінансовим положенням, перебивався халтурами та харчувався фастфудом. Чи міг він тоді уявити, що колись зніме «Титанік» та «Аватар» – два з найкасовіших фільмів в історії? До речі, Кемерон продав права на сценарій «Термінатора» всього за один долар, але з умовою, що саме він буде режисером. Звісно, згодом він дуже про це пожалкував, бо «Термінатор» заробив чотири мільйони доларів тільки у перший вікенд і одразу ж очолив прокат. Шварценеггер спочатку відмовився від ролі, бо не хотів грати лиходія, але Кемерон запевнив його, що в другій частині він буде хорошим хлопцем. Арнольд щодня тренувався зі зброєю протягом місяця, готуючись до ролі. Його метою було настільки опанувати вогнепал, щоб стріляти не кліпаючи і перезаряджати не дивлячись.
Тому у сценах перестрілок він і справді виглядає як машина. У першому фільмі персонаж вимовив лише п'ятдесят вісім слів, а у другому вже сімсот. Гонорар Шварценеггера за другу частину склав п'ятнадцять мільйонів доларів, тобто двадцять тисяч доларів за слово. Лише фраза «Hasta la vista, baby» обійшлась продюсерам у вісімдесят тисяч. У Арнольда було багато ролей, але саме Термінатор став його візиткою. Навіть коли він двічі обирався губернатором Каліфорнії, його все одно називали не інакше як Термінатор. Журналісти навіть придумали слово «говернатор», комбінацію із губернатор і термінатор. Ось такі байки. Якщо вони вам сподобались, запрошую переглянути фільм знову і, можливо, він відкриється для вас по-новому. А також запрошую вподобати це відео, написати мені кілька приємних слів за роботу, а в ідеалі підписатись на канал. З вами був Скандально Невідомий, бережіть себе і до зустрічі!